У мене інколи слово, не, фраза Кобзаря «не злим тихим словом» звучить більш модерново, сучасно. Не злий тихим словом.
Ага.
Це ж все, що ми, над чим ми б'ємося лобешником об стіну, влада все-таки умудряється дуже легко спускати в унітаз дуже багато раціональних, правильних ідей. І це, це велике мистецтво, мушу сказати, бо ну,
Мені взагалі здається, що вони в туалеті десь працюють і тільки оце опускають і зливають.
та, та най, найдивніше те, що, по суті, в них служба, я б сказав, е, так, перепрошую, щось в мене вилазить в ефірі весь час.
Хтось турбує вас там.
Тут просто з ефіру пре, так би
Це не Микола Янович там питає про Портнова.
Янович, його б зразу було видно і по лексиці, і по тембру. Але от що, що ми маємо на цьому тижні? Бо, звичайно, всіх намагнітила ця подія з Портновим, але подій то до біса, і події, чесно кажучи, такі, ну, реально із душком таким, що, ну, мені здається, що найкумеднішим персонажем цього тижня став такий собі Арсеній Пушкаренко. Тобто, якщо про кумедність. Бо е, мова про те, що цей персонаж взагалі-то числиться ніким іншим, як головою Житомирської обласної організації партії «Слуга народу». Так от, цей персонаж умудрився, звичайно, е, влипнути в милу катастрофічну історію. Він приперся в місто Звягель. Там організували для дітей загиблих воїнів якусь, ну, театральну виставу. А після того цей персонаж звер... ну, тобто звернувся, вийшов на люди по завершенню вистави і сказав, що організовується акція «Сфотографуйся з Арсенієм Пушкаренком». А за фотографію з Арсенієм Пушкаренком отримаєш цукерки, цукерковий подарунок. Новорічний. Новорічний. Термін е, завершення е, ну, вживання цих продуктів двадцять друге травня поточного року.
Який жах, слухайте.
<laughs> Ну, не, не пропадать же добру.
От ми з е, росіян сміємося, в них же ж таких речей дуже багато.
Та, але це ж слуги, вони ж все копіюють з кого? Вони з росіян все копіюють. Так от, не пропадать же добру. Питання, хто із політиків-опозиціонерів може таке зробити? Скликати дітей загиблих, зробити виставу, а потім фотографуватися з ними. Тобто, чекайте, а в нас війна чи вибори? У нас війна чи вибори? Це, до речі, е, ну, е, завдяки хорошому дуже ресурсу Житомир-Інфо, вся правда виповзла. Там дуже зубаті журналісти, і вони мені в ряди годи скидають отакі всякі повідомлення. Чотенькі, як кажуть. Повідомлення дуже чотенькі, так що е, зараз оце, е, ну, хочу нагадати, що оця ж підсвітка Пушкаренка, це ж не перша. Він мені потрапляв в поле зору дуже давно, не таким кругловидим, як зараз, а ще тоненький, з тоненькою шиєю і худенький. Зараз він, чесно кажучи, у нього, ну, обличчя репає. Зі мною потягається точно, хоча,
Дуже багато працює, напевно.
та, переусердствував.
А може він, знаєте, їсть оті цукерки, які не прострочені, <laughs> а дітям віддає прострочені.
Очевидно, прострочені цукерки в подарунок. Такий нічний хом'як. Але відомий цей Пушкаренко. Справа в тому, що е, коли визволили е, частину Житомирщини, і там уже лінія, е, ну це якраз той поліський бік із, з боку Чорнобиля, в Народичах вони придумали е, якусь велику нараду в травні двадцять другого року. І цей Пушкаренко привіз, звичайно ж, туди лідерку партії, і вони почали там ізгалятися місцевим,
Аж, аж саму лідерку.
аж саму лідерку. І вони там почали ізгалятися перед місцевим населенням, але на місці знайшовся толковий журналіст, який почав їм задавати питання.
Угу.
Коротше, цей Шинкаренко, ой, Пушкаренко, прости господи, дав відмашку, щоб напали на того журналіста, забрали в нього камеру. І це в присутності голови партії. Це пряме переш... тобто це кримінальний злочин, перешкоджання журналістській діяльності. Це, до речі, головний редактор місцевої газети був. Е, Народицький вісник, по-моєму, чи щось таке. Так от, журналісти підняли великий хай, і, щоб відкрити кримінальну справу з цього приводу. І поліція таки дригалась, дригалась, таки відкрили кримінальну справу.
Але вже двадцять п'ятий рік, і як ми бачимо, Пушкаренко замість сидіти <laughs> роздає прострочені цукерки по області. Оце те, що ми хотіли <laughs> знати, так би мовити, про функціонал партії. І, бо, ну, поки ми, от чим займаються слуги? Трапляється якась подія, і вони розвертають увагу суспільства на ту подію, і, ну, це дійсно резонансна подія, наприклад, та ж сама загибель е, ну, Портнова, це, це реальна подія, тому що вона зачіпає е, ну, фактично е, існування дуже важливих інститутів суспільних, зокрема правосуддя і е, Вищої кваліфкомісії суддів, е, е, далі е, Асоціації адвокатів. Тобто це все таке, е, ну, це те, що може сутнісно справити позитивний е, вплив, бо ми знаємо, що одна із функцій загиблого Портнова була знищення медій. От він під копірку клепав позови, і будь-яке медіа, яке пильно придивлялося до діяльності влади, відгрібало позов. А там йшли, ну, в низах першої, першої і другої інстанції, нижчих інстанцій, Портнов вигравав все, і уявімо собі, що на бідну редакцію медіа накладається штраф в сто тисяч гривень. Чи компенсація постраждалому, чи ще щось таке. Ну, це сутнісна сума, це, це, ну, це велика сума, яка...
А на журналіста сьогодні на, е, такі суми для журналістів, це, це непідйомні суми.
Це непідйомні суми. Зараз журналісти злидарюють, чесно кажучи, але при всьому цьому волонтерять. <laughs> При всьому цьому волонтерять. Так що я от, ну, не дуже помічаю в волонтерстві слуг, хоча з них частина волонтерить і дуже щиро, по-справжньому, але
Ну, бачите, один із них волонтерить цукерками простроченими.
це, це, до речі, волонтерство все сутнісне. Ну, але ж, ну, це волонтерство, яке свідчить про межі цинізму. Діти загиблих воїнів. Ти пхаєш своє рило, ставиш поряд цих дітей, членів сімей. Ну, це діти ж не приходять на виставу самі. Вони приходять у супроводі мами, бабусі, там, дідуся.
І що мама, нормальна мама, що коли перед тим, як давати дитині цукерку, вона подивиться на строк, е, наскільки він при, придатний до, до вживання.
Так. Так, термін придатності обов'язково мама подивиться, а тут така невдачка. Або, або якщо не подивилась і зламала зуба об затверділого цукерка, тоді подивилась.
Угу.
Ну, тобто,
А це не Рошен часом цукерки роздавали?
о,
Бо знов же ж скажуть, що Порошенко винен. Підсипав цукерки Пушкаренку.
е, тут є злий умисел, тут є велика маніпуляція. Значить, набір цукерок називається набір новорічний бандеролька.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Мені Степана Андрійовича Бандери. <laughs> Це, це все. Значить, бандеролька сто двадцять п'ять грам. Термін придатності від двадцять другого одинадцятого двадцять четвертого до двадцять другого нуль п'ятого двадцять п'ятого. Отака от мила штука.
Ото батьки і діти, перед тим, як брати е, цукерки від е, зелених слуг, е, по-перше, читайте е, і дивіться на строк придатності, а по-друге, знаєте, що можна зробити було?
Ну, вже в дев'ятнадцятому.
Треба було запропонувати Пушкаренку самому з'їсти.
О. Ну, правильно, тр- тр- взагалі треба зобов'язувати все, що роздають слуги, прямо перед народом, щоб вони самі це пробували. Наприклад, хочеш роздати цукерки, зжири одну упаковку цукерок при людях.
Хочеш скумбрію по вісім гривень?
І по вісім похряцай, там багато всього. Є смачно, тут скільки. Ну, але е, тут на цьому етикетці така е, табличка, що точно не, не, не Рошен, бо я думаю, що це був би, так би мовити, гіпер, гіпертреш, якби рошенівські цукерки роздав <laughs> «Слуга народу». Оце була б явка з повинною. <laughs> Вони якісного не роздають. Треба... Рошен – це якісне. От в чому проблема. Вони роздають фуфло, вони роздають паліво, те, що називається. Вони не можуть роздавати щось якісне добре. Інакше, от видання «Житомир Сіті» їх так в Сіті таке <laughs> серйозно піймало. Так що
А, от ви згадали про Житомир, я щось згадав оце розслідування нещодавно Бігусів е, е, стосовно фортифікації. Там же теж Житомирська, е, Житомирська область і Херсонська область були вказані. А спілкувався з Ніколовим нещодавно, журналістом, який каже, так а що вони прозріли тільки зараз? Ми ще рік тому, каже, про це говорили, про а, і фортифікації, про розкрадання, про фірми прокладки. Хто покараний? Хто покараний із цих, із цього всього шобла?
нікого ні. Ні, сто справ кримінальних проти Порошенка. Порошенко фортифікації, Порошенко зривав зброї, все Порошенко.
Mm.
Це ж святі люди. В Міністерстві оборони працюють святі люди. От скажіть мені, нахріна ви створили, ну, трошки більше року Агентство оборонних закупівель, агентство е, державного оператора тилу, потім поставили на обидві інституції одну й ту саму людину, Арсена Жумаділова. Е, коли все це оскандалилось, потім організували злиття і поглинання. А аудит ви не пробували організувати перед злиттям і поглинанням? Причому незалежний аудит. А, на, а нафіга? Це ж, це ж зруйнує обороноздатність країни, правда? А те, що вони тирили в обсягах, ну це ж дійшло до того, що Financial Times на минулому тижні оприлюднив таку історійку про сімсот сімдесят мільярдів доларів стирених. І кінці ой, мільйонів доларів, так.
Мільйонів, вибачте, мільйонів там. І там євро, сімсот сімдесят мільйонів євро, да.
Євро було, ага. Ну, то це трошки більше. В доларах тоді це буде трохи більше. Тобто, можна сказати, ну десь, десь я думаю, тоді вісімсот мільйонів доларів. І якщо це так, а жодного розслідування, жод... кінці в воду, ну нема кого садити. Ну, в Міноборони сидять святейші люди. Там є такий святий чоловік Шарапов, давній партнер Єрмака. Так воно ніби вже Резнікова з його скандалами прибрали, а Шарапов лишився. Правда, не в статусі заступника, а радника. Але там трапився такий прикольний варіант, на який внутрішньо то погодився міністр Умєров, що в нього радники виконували функцію заступників, а заступники, по суті, сиділи як номінальні тримачі, прогрівачі крісел чи портфелів. Все одно контроль прямий за закупівлею озброєнь був покладений на Шарапова, а цей напряму пов'язаний з Єрмаком. Напряму. Напряму. Це, це, ну, це родинні контакти, це, це ранні бізнеси, це, там багато, там, там такий корупційний шлейф. І це святой чоловік, недоторканий, ніхто до нього ніколи не добереться, бо все, все списали на Резнікова, Резніков щасливий, десь собі гріє пузо на Канарах, ну і...
Причому я так зрозумів, що йому посада посла і не потрібна була.
А нафіга йому цей геморой? Йому треба було взагалі вмить руки і здиміть, зникнути. До речі, мудріші е, е, із е, слуг, які, яким вдалося прорватися, так би мовити, на захід, які здиміли на початку війни, їх же ж багато втекло, десь чоловік п'ятнадцять. Ну, то вони собі вмили руки і навіть ми реготали із так званої корабельної сосни. Ми пригадуємо, скільки реготу було, але ж вона розумно вмила, вмила руки і, і щезла. Просто щезла. Сказала, що пішла в бізнес. І вона виявилась мудрішою від всіх цих пушкаренок. От в чому прикол. Так що тут ще хто кому, хто кому корабельна сосна. Корнієнко чи Арахамія. Я думаю, що в зв'язку з відсутності корабельних сосен корабельно соснувати будуть Арахамію один одному.
Слухайте, ну і якраз на цьому тлі я дивлюся мовчанка влади, до речі, стосовно цього вбивства Портнова. Як вони притихли? Слухайте, у мене таке враження, що, знаєте, от <laughs> всі тихонечко в ліс пішли, чи е, подумати, чи е, десь щось переконфігурувати, тому що щось в мене таке враження, щось відбувається.
Весела ситуаційка, тому що вони всі раптом виявилися співвідповідальними за цю загибель. А чому співвідповідальні? Та тому, що, по-перше, у двадцять першому році американська сторона наклала санкції на не лише Деркача, а й на Портнова. До останньої хвилини подиху Портнова Банкова навіть, ну, думки не мала зайвої, щоб, не дай Бог, якусь санкцію проти Портнова ввести. А його треба було затримати і посадити в сусідню камеру із Коломойським, і він би був зараз живий.
Ну і корішем Дубінським.
Та, і, і Дубінським. І він би був зараз живий. Тобто ми пригадуємо петицію, яку народ написав петицію про те, що накласти санкції на Портнова. Так от санкції наклав хтось інший, не Банкова. І це означає, що вони відповідальні напряму за цю загибель Портнова. Вони його випустили, вони його, по-перше, вони, вони навіть коли Портнов у двадцять другому році здимів з території України, а хочу нагадати, що це було десь, по-моєму, червень двадцять другого року, тобто він перші пару місяців сидів і чекав, поки російські війська зайдуть, оголосять тут перемогу, і він буде сидіти на поділі, на роздачі портфелів.
Ну так, його би ніхто не зачепив.
Звичайно, ні, так він навпаки, він розраховував від російської влади отримати, і, до речі, і Арестович, і Їжа, які сиділи на Банковій, відстрілювали свідченців, і мівіною псували собі, так би мовити, інтер'єр шлунка, біфідобактерії <laughs> знищували.
Угу.
Тому в цьому сенсі, в цій смерті напряму відповідальна Банкова, але ж вона раптом відчула, що а проти цей інструментарій взагалі-то не використовують політики. І вони, ну, вони абсолютно впевнені в тому, що від політикуму українського, від, від опозиції, вони чомусь переконані, що українська опозиція, вона має такий самий потенціал, як і російська. Вона тихо сидить і тільки нагадує про верховенство права. Так політична боротьба – це боротьба ідей, а не фінансових потоків. На Банковій про це забули. Але є один дуже важливий момент. Там, де не працює політика і не працює правосуддя, там працює кольт. І це, по-моєму, стало несподіванкою для багатьох з Банкової. Вони думали, що кольт не працює. Працює. Вони думали, що всі, хто може вийняти кольт, тепер або загинули на війні, або ще не загинули і на війні. Оце ж одна з їх ідей була, скажімо так, з війни не випустити людей, які здатні застосовувати силу в політичній боротьбі. А тепер,
Ну так, команду Залужного прибрали, Наєва відправили на фронт, Залужного запакували в посольство.
ну, генералітет, він, він і не про, не про заколоти. І взагалі, путч, путч як інструментарій – це не український інструментарій, тому що в нас військові, е, вони розуміють прекрасно, що в разі незаконної зміни влади ми потрапимо у передбанник Євросоюзу і НАТО.
Угу. В ізоляцію повну.
Так, років на тридцять. І з одного боку є проблема, доки ці сидять у владі, доти все-таки зближення не буде, а з іншого боку Євросоюзі розуміють, що щоб цих змінити, треба, щоб Україна грала за правилами Євросоюзу. Тобто Україну треба так пригорнути, щоб не було іншого способу чіплятись за владу, як вільні демократичні вибори, вільні демократичні ЗМІ, вільний бізнес. Тому те, що робить Зеленський, воно суперечить євроатлантичному курсу України.
Але ми пригадуємо, є Марта Кос, така словенська політик, е, політикиня, вона тепер єврокомісар із розширення. І вона говорить, що три кластери українських найближчим часом можуть бути розглянуті і прийняті, бо е, тут є одна цікава особливість. В плані законодавчого забезпечення нібито влада зробила багато, і в Європі це відзначають, що ну, от, зближення відбувається, все, нібито Україна виконує свої зобов'язання. Але в реалі, в реальному житті є повне беззаконня. Свободи слова все ще нема, верховенства судочинства нема, суди не стали незалежними завдяки зусиллям і дружбі влади із Портновим. Вони ж це, це знають, це їм витикає, витикали західні партнери багато разів. Ну і от покійний пішов, а метастази то лишилися. І очевидно, що прямим спадкоємцем і прямим оператором цього ресурсу Портновського на Банковій залишається Татаров. Татаров, якщо хтось, інколи Тарас В'ячеславович там любить казати, що Татаров – це окрема вертикаль, Татаров, по-моєму, синхронізувався із Єрмаком уже остаточно і безповоротно. Тобто вони, вони не, не конкуренти і не перешкоджають в діяльності один одному. Навпаки, грають чотири руки. Тому тільки ну, просто з цим більше асоціюється оця вертикаль судова. Ну, бо е, Єрмак хоч і має там диплом міжнародника, юриста, але він не займався безпосередньо практиками юридичними. Він займався то кіосками. Ма, ма...
Судовою юридичною системою займався Татаров, який був в команді Портнова.
Так от,
Андрій Богдан був в команді Портнова, якщо згадати. Ви згадайте, я просто ще одна зірочка тут випливає зараз от в цьому контексті. Це Олег Царьов.
ну, Царьов е, назвав безпосередньо своїм ближайшим другом Портнова.
Угу.
Е, і, е, ну, тепер розкажу. Портнов сидів у Києві, а Царьов сидів у Бородянці двадцять п'ятого, двадцять шостого, двадцять сьомого лютого, двадцять шостого, двадцять сьомого лютого Царьов вже сидів у Бородянці, а е, я не виключаю, що вони зізвонювалися і вже готувалися до роздачі портфелів, бо Царьов мав бути як мінімум гауляйтером Київської області, як мінімум. На той момент, коли вони мали зайти. Все-таки мені здається, що прем'єром вони хотіли, ну, керівником уряду Мураєва робити. Нагадаю на всяк випадок, що Мураєв не в Росію втік.
а в Китай. Тобто його не звинуватиш в тому, що він...
Ну, він по Європі там покатався, а потім чкурнув в Китай.
А, а тепер питання по е- Портнову. Скільки доказано моментів його колаборації з російськими, навіть підготовка референдуму в Криму, це була портновська робота. Ну, по поглинанню Криму. Але Портнов потім організував велику зачистку будь-яких згадок про його колаборацію з Росією. На це було потрачено, ну, думаю, кілька мільйонів доларів. Тобто медіапростір, інтернет-простір, весь електронний слід чистили з великою люттю. Будь-які згадки про його співпрацю з Росією чистили. Далі він чкурнув у Іспанію. І от момент. Пригадується свого часу розмови із Луценком, бутність його генпрокурором, і Луценко казав, що от Портнова нема за що зачепити. Всіх Тихонова, там, Єфремова, всіх позачіпляли, Клюєвих, а цього нема за що зачепити. Тобто його безпосередніх підписів, але ж його безпосередніх підписів нема, а схематозик газовий російський, за який Юля нібито сіла, це ж портновська робота. І Власенка. Згадаймо, будь ласка, як нещодавно вискочив із кущів Власенко, це найголовніший юридичний радник е, після Портнова у Юлії Тимошенко, і Власенко раптом почав щось, якісь закидони робити на, та, на адресу Костянтина Єлісєєва.
Єлісєєву.
Чекайте, твоя метреса і ти напряму пов'язані з підписанням угоди з Росією газової, яка була просто вбивча для української економіки. Нафіга було такі обсяги підписувати газу і нафіга було такі суми закладати. По-перше, це було пряме порушення директив президента е, Ющенка. Пряме порушення. І, до речі, до честі українська розвідка тоді стирила драфт цього контракту, бо Юля нікому нічого не показувала. Коли стирили цей драфт, знайшли, ну, з Росії витягли.
Ну, так вони працювали на єдність перед е, обличчям е, росіян.
Ну,
Так вони працювали на єдність України. Не показувати президенту.
так от, так от, коли Власенко вискакує і витикає, ну, синхронно з Банкової Порошенку за харківські угоди, до яких він ні сном, ні духом взагалі, А е, нагадаємо, наприклад, е, той самий Парубій чи, чи ну, е, частина політиків демократичних, як, якою кров'ю лягали, щоб не, не допустити. Як було, до речі, як е, е, той же самий Тедеєв, Царьов били, просто калічили е, депутатів опозиції під час е, е, ратифікації цієї угоди. Царьов безпосередньо покалічив кількох депутатів. Олесь Доній валявся кілька місяців по лікарнях після цього. Е, і не тільки він, там кілька... Так що Парубій, який цьому всіляко протистояв, він у фракції Порошенка, це означає, що Порошенко був за харківські угоди, та Парубій би ніколи на одному гектарі, якби це було, так би мовити, не сів.